Приготуємо бідовий суп, так він називається в Польщі. Я його перший раз пробувала вчора. Він так і називається бідова зупа. Чому саме так він називається? Тому що мінімум інгредієнтів, якщо так взяти, не рахуючи воду, то два. Картопля і борошно, і вода, і сіль, і сіль.
Борошно. А, сіль. Ну що сіль?
Ну, третій інгредієнт.
Чотири. Чотири інгредієнта.
Він виходить дуже смачний. Я його покажу на тому етапі, який я куштувала вчора, але я його трішки модернізую. Ну, я була б не я, ну, буде, як на мене, смачніше. А ви готуйте за своїм бажанням. Водичка закипає. Додаємо картопелька, подрібнена на отакі шматочки. І готуємо до напівготовності. Тим часом приготуємо затирка. Затирка готується лише з борошна, води і солі. Зараз все покажу. До борошна додаємо дрібка солі і вливаємо водички. Я спочатку влию не всю водичку. Має вийти густе комочок тіста, який ми можемо отако ручками як відділяти шматочки.
Теребити.
Не крупинки, а такі, як шматочки. Замішуємо. Отак формуємо самі кулечки.
Tak.
Щипає.
Щипаємо і скручуємо. А то супер. Я то мисляла, що ви мніші такі робіть кульки.
Nie no, mniejsze są małe. Bo, bo można tak też, nie? Ale, ale, ale to nie, to jest za długo.
А,
Wolę tak.
добре, а можна спробую?
Proszę, już ci daję.
То на кавалки і так ранками.
Tak, i tak rwi.
Відриваємо шматочок і прокручуємо між пальчиками. Відірвали і підкрутили.
Ale ty szybciej!
<laughs> Підкручувати, мене так не виходить швидко.
No dobra.
То опит треба.
То потрібно досвідчення.
Pokaż, ja ci zrobię, ty będziesz nagrywał ten. Patrz.
Отриваш і...
I kulam.
А, а повольно? Поволі?
Aha, powoli. O, powoli to nie.
Що?
To ja nie umiem.
<laughs>
Nie umiem powoli. Jo. Już tutaj przygotowywuję sobie, a tu już kruszę.
А такі виходять.
I różne.
Супер.
Бідна зупа.
No. Smakowała wam?
Так.
A macie ten boczek, żeby nie sma...
Так.
No fajna.
Так.
Tylko nie nagrywasz głosu, nie? Co ty?
<laughs> Заберем, не перебуйся. Альбо заставим, тебе не видать. <laughs> Добре.
Ні.
No.
Спробую.
Як не chcеш, то не видать.
Nie no, po co mamy bić widać? Przecież ja nie kucharka. Ja tylko tego. No i taka zupa nic. Możesz napisać, że to jest zupa. Zupa bieda.
Бідна зупа.
Tak.
А я ще додам того брокколі.
Próbuję, ale to nie trzeba. Dobra. Wczoraj sprzątałam. I tak nieraz przesypuję, nie? Bo żeby się nie z tego. O.
І, під...
Підсипаємо борошном, щоб не злипалося між собою.
Mąką lekko, żeby się nie...
І підсушити
Żeby się w, jeden, w jedną całość nie... O, widzisz, no. A potem to szybko to będziesz robić.
То як в ручках беремо і підкручуємо. Такі як шматочки робимо. Сходили на майстер-клас. І тепер формуємо. Вона мені об'яснила, як саме формувати ці кульки. Тобто відриваємо шматочок і в ручках прокручуємо, і виходять такі, як шматочки. Вона це робила дуже швидко. А ми це робимо <laughs> так, як у нас виходить. Відірвали і прокручуємо. Отакі, бачите, такі виходять, як маленькі такі спіральки, кругляшки, більші, менші.
спіральки. Короче, паста своїми руками.
Без яєць.
Без яєць.
Накрутили такі, як макарошки. Бачите, як вони виглядають? Тобто можна зробити меншечкими, можна більшечкими зробити, такими прокручуючими ручками. І тепер додаємо до картопельки, яка майже готова. Всипаємо
Солим по смаку.
солим, звичайно, лавровий листочок.
Ні, то то вже не бідна зупа. От ось в суп всипала, і це вже бідна зупа, вже готово.
І вже готово. Ну ми лавровий листочок, чорний перчик, закипає, прокипає, і наша бідна супчик бідний готовий. Але ми його хочемо покращити. Але на цьому етапі це вже буде дуже смачно. Незвичне поєднання, ситно і, і, і на диво смачно.
Просто ситно і смачно.
Бо я їла і така, а що без яєць? Макарошки, ну да, зовсім без яєць, як то традиційно. Як подруга казала, вона коли замовляла в ресторані цей супчик, бо хотіла згадати той смак дитинства, а вона коштувала в два рази дорожче, ніж інший суп. Тобто, наче бідний <laughs> суп, а він в ресторанах продається в два рази дорожче.
Ручна праця.
Можливо, за те, що ручна праця. На цьому етапі готово, але ми його трішечки доповнимо, модернізуємо. Розігріваємо сковорідочку. У мене тут як бекончик, як салко підкопчений. Підсмажимо до золотистого кольору, щоб ви Висмажився жирочок, як розтопився. Салко підсмажилось до золотистого кольору, і я всипаю трішки подрібненої цибульки. Ні морковочки, нічого. Навіть оцей етап можна пропустити. Поки засмажка підсмажується, я додам ще брокколі. Так як мій син дуже любить брокколі, і супи з брокколі – це для нього топ. Тому я додаю брокколі. Можна не додавати. Під кришечку і чекаю, поки підсмажка наша буде готова. Засмажка готова. Висипаємо її до нашого супчику. Даємо прокипіти максимум дві-три хвилинки. І все, суп готовий. Дуже швидко, дуже легко і виходить дуже смачний супчик.
І досить смачно.
І без жодного яєчка. Бачите, вони тримаються кубки, вони не розпадаються. З'являється така як легка густина від борошна. І виходить ситно, смачно, просто. Навіть зелені ніякої додавати не потрібно. Але за бажанням, звичайно, можна. Накриваємо, даємо прокипіти максимум дві-три хвилинки, щоб все поєдналося, щоб наша затирочка приготувалася, брокколі не розварилася. І все, супчик буде готовий. У нас в Україні я жодного разу не куштувала такий суп. Якщо у нас в Україні в якомусь регіоні готують цей суп, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, де саме готують такий суп.
Саме оця затірочка цікава, бо з кльоцками то роблять.
Саме затирка, без яєць. Бо я спитала, це так само, як по-нашому це кльоцки з яєць? Ні-ні-ні, з кльоцками то інший суп, а це називається бідова зупа. <laughs> Ну так у них. Але дуже приємне на смак.
Неочікувано смачно.
Так, неочікувано смачно. Ось такий супчик у нас вийшов. Бачите, він трішки густуватий. Після охолодження він ще трішки загусне. Але який же ж він гарненький. І він нереально смачний. Оці самі макарошки, як затирка, вона на смак інша по структурі, як яєчна. Вона така більш трішечки жорстка, як альденте виходить. І неймовірно смачно.
На диво.
На диво!
<laughs>
Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю, експериментуйте, не бійтеся нових рецептів, смакуйте і насолоджуйтесь цим життям. І кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім смачного!
Ну, а цей тележик зараз піде до носія цього рецепту.
Так. <laughs>